Астрологічний прогноз. двадцять четвертого квітня буде повний місяць в Скорпіоні, це кризовий день небезпечний. двадцять п'ятого квітня теж є небезпечні аспекти. Це може бути пов'язано як з намаганням Російської Федерації вбивати цивільне населення України, з обстрілами або іншими якимись проблемними моментами, залякування ядерною зброєю. Також у людей це може бути дні максимального психологічного кризису, кризу, загострення, ну, проблем зі здоров'ям. А з двадцять шостого квітня йде деескалаційні процеси, але які можуть бути рекомендації на оці дні, щоб краще їх прожити. двадцять третього квітня у вівторок до вечора, до вісімнадцятої тридцять, місяць буде без курсу в Терезах. Це означає, ну, такий складно дати ладу якимсь справам, і люди будуть коливатися, а військові злочинці російські, вони будуть коливатися, коли, куди наносити удари, скоріш за все. А от ввечері у вівторок і вночі з вівторка на середу такий повний місяць, знак зодіака Скорпіон, який означає під час війни помститися, злобу, зробити щось на зло, а також психічні кризи у війні. Це може призвести до підсилення бажання вбити цивільне населення України, тому треба бути, не, треба бути обережними в цю ніч, реагувати на повітряні тривоги з вівторка на середу особливо пильно. Іноді під час війни сувається, сувається на одну добу наперед, тому середа теж небезпечний день. Тобто саме кризовий період приймаються рішення якісь, а потім вони реалізуються. Якщо подивитись на четверг, двадцять п'яте число, то там теж є протистояння проти місяця в Скорпіоні, але до Юпітера, Юпітер означає захищати. Тому якщо будуть обстріли четверг, то більша ймовірність, що більше повітряних цілей буде збито. Водночас планета Меркурій стає на, ну, на нульовій швидкості. Це означає, що погано може працювати координація, логіка, логістика, розуміння, і це може підвищувати небезпеку, то що розум людей може гальмувати і повільно працювати, щоб якісно, ну, якби відзнач... ну, відбивати ці якісь кризові негативи. А водночас цей повний місяць – це піковий екстремум емоційний, після якого буде спад. Наступний повний місяць, який відбудеться в травні, він не виглядає кризовим, а тому в травні, ну, багато Астрологічних чинників свідчать про те, що ситуація буде покращуватися у війні в бік України, в бік більшого захисту українців, в бік, в бік тенденцій до миру. Але це повний місяць, це такі, ну, небезпечні два дня. В Російській Федерації це проявляється як радіоактивне затоплення, Скорпіон пов'язаний з ядами, з радіацією. В Україні, скоріш за все, в ці дні, середа, четверг, підсилиться залякування з боку Російської Федерації ядерною зброєю, але ядерного удара не прогнозую. Водночас повний місяць – це період, коли відкривається правда, відкривається якесь, ну, внутрішнє, те, що людина скривала або країна скривала, воно стає зрозумілим. І це дні такої правди, можна сказати. Водночас і Плутон, управитель Скорпіона, який акцентований в ці дні, він означає інспекція. Тому в ці дні можна хорошо провести інспекцію. І за наявності планети в Овні і відсутності двадцять четвертого двадцять п'ятого в Терезах, люди зосереджені на собі, а не на партнері, не взаємодіють з іншими, роблять по-своєму. З одного боку, це може привертати увагу до лідерів, до центральних особистостей, але з іншого боку, це, ну, може робити, ну, такими неефективними дії людини, бо вони не згоджені з іншими, тому краще згоджувати свої дії з іншими. Також знак зодіака Скорпіон в резонансі з колективом, тому люди, які працюють в колективі, там можуть відбуватися якісь інспекції, трансформаційні процеси. Плутон у Водолія підкреслює теми децентралізації і, наприклад, як руйнування в Харкові телевежі в ці періоди, це один з символів того, що відбувається децентралізація, децентралізація енергопостачання в Україні, децентралізація е, телеканалів і інша децентралізація, яку означає Плутон Водолій. В своїх, в своїх прогнозах я зазначаю, що у війні е, Плутон означає децентралізація імперії і, е, інші, і децентралізація від Сполучених Штатів Америки з акцентом на Євросоюз. В житті особисто людини це теж може призводити до того, що, ну, зусилля їх треба узгоджувати якби з іншими, не централізувати всю увагу на собі. Дякую вас за увагу. З двадцять третього по тридцяте квітня на цьому каналі відбувається збор квітневий на Збройні Сили України. Запрошую бажаючих долучитися. Карти для донатів ті самі, що й в минулих зборах.